Де наша іменинниця Ксенія? Тримай подарунок. З днем народження тебе. Тримай. Тримай свій подарунок.
Врубай, дай по газам, хто б щоб не казав, забув. Розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Ей, там наверху скрутіть свою музику. Вітя на спортивному сьогодні, Вася в піджаку. Бас, бас на низу, вам шум підвезу. І вже копи на мигалках чекають внизу. Врубай, і дай по газам, хто б щоб не казав, забув. Розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. От ми уже взлітаємо на точку, з якої ніхто не вертає, бо не напрягає з тобою басо. Я сьогодні куражу, так що збирайся, якщо ти ще вдома. Після нас місця не буде ніколи нікому, а буде все по протоколу. Ти серце моє розтопила,
Пропав сигнал G P S.
таке ти зі мною зробила, і кашу таку заварила, сирени під вікнами вили, у двері так сильно дзвонили. Твій батя заходить в квартиру, вальяжно показує ксиву.
Руки вверх! Що втикаєш? Врубай!
Врубай, і дай по газам, хто б щоб не казав, забув. Розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Врубай, і дай по газам, хто б щоб не казав, забув. Розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Врубай.
Супер. Супер. Давайте поаплодуємо. Сьогодні панда поздравляє Ксюшу з днем народження, так? Панда, ти готова привітати? Готова. Давайте побажаємо Ксюші щастя. Бажаєш? Здоров'я, радості, любові, мати багато друзів, багато грошей, гарно вчитися, слухатись батьків. І саме головне – це мирне небо, да? Щоб скоріше закінчилась війна. Добре, давайте далі потанцюємо, добре? Давайте всі разом.
Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилась, як в небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. І уночі у дванадцять всі тебе в цей день вітають. Подарунки, море квітів, друзі, тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла. Життя хай буде святом, щоб не кипіла голова. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. Воу-воу, воу-воу, воу-воу. Воу-воу, воу-воу, воу-воу. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка.
Супер! Давайте поаплодуємо. А зараз наша панда покаже, да, на що вона здатна, що вона вміє робити, так? Помахай нам носиком, панда. Бачиш? Дресирована, так? А ну давай вушками. Молодець. Пострибай на одній нозі, потім на другій. Супер. І хвостиком ще помахай нам. Бачите? Сподобалось? Давайте пісенька «Пес Патрон». Давайте потанцюємо.
Хто тримає цей район? Пес Патрон, пес Патрон, Хто крутіший за айфон? Пес Патрон, пес Патрон, Хто не ходить на газон? Пес Патрон, пес Патрон, В розмінуванні чемпіон. Пес Патрон, пес Патрон. Пес Патрон, пес Патрон, Таких нам треба батальйон. Пес Патрон, пес Патрон, Рішучіший, ніж Макрон. Пес Патрон, пес Патрон, Біжить постійно марафон. Пес Патрон, пес Патрон, Такий один в нас на мільйон. Пес Патрон, пес Патрон, пес Патрон, пес Патрон. Хто оберігає сон? Пес Патрон, пес Патрон, В кого Джолі телефон? Пес Патрон, пес Патрон, Задоволений як слон. Пес Патрон, пес Патрон,
Это що за покемон?
Пес Патрон, пес Патрон. Пес Патрон, пес Патрон, Сільпо полює на скидон. Пес Патрон, пес Патрон, Інтерв'ю візьме Гордон. Пес Патрон, пес Патрон, Притулі скинувся на дрон. Пес Патрон, пес Патрон, Тепер собачий еталон. Пес Патрон, пес Патрон, пес Патрон, пес Патрон, пес Патрон, пес Патрон, Come on, come on, come on. Пес Патрон, пес Патрон.
Такого пса не було і не буде.
Супер, давайте поаплодуємо. Так, а зараз ми пісеньку Happy Birthday заспіваємо. Добре? Давайте всі ближче, ближче підійдемо. Всі ближче, ближче, ближче. Е, панда, обніми іменинницю Ксюшу, а ми навколо стаємо. Добре? Ні, ні, не бійся, не бійся. Обніми, стань, да, обніми отак от, а ми всі разом співаємо для Ксюші Happy Birthday. Давайте голосно.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy
Birthday, dear Ксюша, happy birthday to you.
Happy birthday to Happy birthday
To you. To you. Happy birthday, dear Ксюша.
Happy
Happy birthday to you. І давайте поаплодуємо. Да. А зараз пісенька.
Новий день починається, нині свято твоє. Друзі рідні збираються привітати тебе. День веселий і радісний, ти щасливий також. Всіх запрошуєш з радістю, не забути б когось. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. Піднімаються келихи за здоров'я твоє. Ти бажання загадуєш і збувається все. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, Ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова. Ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова. Ми лише тобі бажаєм. Ми лише тобі бажаєм.
Супер. А зараз давайте сфотографуємось, а потім ще одну пісеньку потанцюємо. Добре? Давайте, іменинниця стає першою, бери подаруночок. Е, квіти давайте з квітами. Так. Готова? Давайте всі. Так, раз, два, три. Так, давай тепер з подругою, да? І з другом, да? Давай, друг, вставай ближче, не бійся, не бійся. Не бійся. Бачите, дівчин... дівчата більш сміливі, да, сьогодні? О, <laughs> давайте лайки, да, поставимо, бач? О. Лайкать він вміє, да? <laughs> Супер. Так, тепер дорослі давайте підходимо. Ну, мама. Стойте. Ні, то з шариками теж, да. Давайте так. Ні, понял. Раз, два, три. Так, давайте всі, може, разом, всі, всі. І дорослі, і дітки.